Осіння толока з прибирання рослинних решток для комунального підприємства «Послуга» розпочалася на початку жовтня. Цьогоріч об'єм зроблених робіт зріс в кілька разів. Працювали у співпраці з центром зайнятості в рамках державної програми «Армія відновлення».
При взаємодії комунального підприємства «Послуга» із біржею праці на протязі 2 місяців сформовані бригади підсобних працівників в кількості 15 чоловік, які допомагають нашому підприємству. Долучали і долучаємо до очищення прибордюрної зони від землі, вигрібання зелених зон і вивоз опалого листя.
За місяць комунальники розчистили бордюри, вивезли сміття більш як на семи локаціях. На черзі прибирання Гімназичної, Київської.
Здійснене очищення прибордюрної зони від землі від вулиця Константинівська, від Пушкіна до Акваріума. Вивезено 10 тонн землі, очищені від опалого листя, зелені зони на каштанових вулицях. Це вулиця 1 травня, Вокзальна, Коптєва, вулиця Ярмаркова.
Навели лад працівники послуги в центральній частині міста.
Історично-паркова зона силами бригади із біржі і наших підсобних працівників очищені зелені зони історичної паркової зони і вивезені.
Місяцем раніше комунальне підприємство «Послуга» разом з підсобними працівниками прибирали недіюче кладовище.
У вересні місяці майже все кладовище, яке не діє по вулиці Гімназичній, зроблена було обрізка гілок і вивезені гілки, і зроблені покоси. Кладовище – це святиня, і дбати про помешкання померлих наших предків – це обов'язок живих.
Спільними зусиллями прибрали, вивезли не одну спецмашину рослинних решток.
Листя ми вивозимо за день по 2-3 машини. Вулицю 1 травня ми вивозили від опалого листя 4 рази.
Загалом комунальне підприємство «Послуга» за одне прибирання вивозить до 400 кубометрів сміття.